З Днем науки! Нехай цей день надихне вас на нові знання, експерименти та власні наукові звершення. Пам'ятайте, майбутнє науки у ваших руках.
Наука для мене – це захоплива подорож у незвідане, де кожне відкриття – це нова зірка на небосхилі знань, що надихає рухатися далі і розгадувати таємниці Всесвіту.
Я Данильченко Єлизавета, учениця дев'ятого М Т класу, і наука для мене – це допитливість, логіка і постійне прагнення до знань.
Для мене наука – це можливість, яка допомагає зрозуміти світ математики, фізики, хімії, біології та багато інших цікавих предметів, які мають практичне застосування в наукових дослідженнях.
Наука для мене – це нескінченний світ запитань, на які треба знайти відповіді, щоби зрозуміти влаштування Всесвіту.
З Днем науки! Бажаємо вам ніколи не зупинятися на досягнутому, завжди прагнути нового і пам'ятати, що наука – це сила, яка змінює світ. Ваші знання – ваш внесок у майбутнє.